Ну що, доброго раночку всім. У нас восьма година ранку. І світла, як ви розумієте, у нас знову нема. Сьогодні у нас е, двадцять перше жовтня. Так, заждіть, щас я точно скажу. Ой, жовтня, листопада, господи, вибачте. Що це я ще? двадцять перше, так, двадцять перше листопада. Щось мені жовтень і жовтень. <laughs> Чого мені той жовтень так здався? <laughs> Не розумію. І, і в нас нема, да, нема світла. У нас його не було шістнадцятого, попереднє відео, яке я знімала. сімнадцятого у нас не було, і вісімнадцятого, мабуть, нам його вже дали аж під вечір. Да, тому що тут у нас коло будинку влаштовували якісь мітинги представників управляюча компанія. Коротше, ті, що <laughs> заправляють всім домом, як сказати. Да, на, на вечір я б світло нам дали, потім було на ранок було світло, учора було світло. Да, це виходить, шістнадцятого не було, сімнадцятого не було світла, вісімнадцятого ввечері дали його, дев'ятнадцятого воно було, хоча говорили, що будуть вимикати о дев'ятій годині вечора. А потім що, двадцятого ось воно було вчора. Сьогодні утром ми прокидаємося, світла у нас знову немає. Ніхто не попередив ні про що, я не розумію, як так. Тобто е- мова йшла про те, що будуть якісь планові відключення, але хоча б попереджали, коли що. І я думаю, що на ранок повинні були вмикати, тому що ліфти, людям потрібно щось на сніданок приготувати, хоча б навіть той самий чай зробити. Хоч я чай і не п'ю. Але в мене сім'я його п'є, тому, коротше, таке. І я знову сьогодні з немитою головою, тому що я вчора ще хотіла її помити. Але думаю, на вечір не дуже хочу, тому що потім на ранок уже таке на голові робиться, що капець. Тому думаю, я її зранку помию, вкладу собі, тому що треба фотки а, по роботі там зробити і тому подобне, подібне. І це, звісно, звичайно, не дуже. Ну, на вулиці в нас і холодно, я, звичайно, можу і шапочку <laughs> вдягнути, але все ж таки, знаю, буду сьогодні дзвонити знову до когось, щоб поїхати до когось.
І помийте свою голову, голівоньку. Вибачте, будь ласка, я завжди чогось починаю позіхати, коли знімаю відео. На сніданок я не знаю, що буду. Я хотіла сьогодні яєчню зробити, но, мабуть, не судилося. <laughs> Так що якось ось так ось. Так, я буду збиратися з Нікою. Я думала, що вімкнуть, то що вісімнадцятого, да, вісімнадцятого вімкнули, потім щось, по-моєму, не було світла. А, да, а потім сім годин ранку вімкнули ліфти, ось це все зробили. Я така думаю, ну, може пізніше вімкнуть, поки там, типу, коли люди будуть на роботу виходити, тому подібне. Але ні, восьма, восьма година ранку світла досі немає. Ой, вибачте, будь ласочка. Це капець якийсь. Я, в принципі, лише прокинулася. Як не прокинулася, я просто лежала. Давно прокинулася, там годинку, мабуть, більше навіть назад. Просто лежала, щось там дивилася в Ютубі. Оце от прямо ж такого ж встала, типу, <laughs> піднялася, так скажімо. То ж тепер. Коротше, якось ось так ось. Ну, я вчора хоч встигла трішки попрацювати, тому що е, встигла там відшити багатько речей. Ну, наскільки встигла, настільки відшила, але це достатньо нормально так попрацювала. І, коротше, якось ось так ось. Зараз буду збиратися з Нікою, тому що я ж кажу, була надія, що ввімкнуть хоча б о сьомій, о восьмій, але дивлюсь, вже восьма година ранку, а світла немає. Да, і погода в нас якась така, якщо чесно. Вчора туман був, сьогодні, сьогодні бачу теж якесь таке. Якесь таке. Я даже навіть не знаю, можу одразу йти в гараж і брати машинку, тому що знову буде проблема з телефоном, щоб заряджати його. Хоча в мене ноутбук повністю заряджений, да, я після того зарядила повністю ноутбук. Може від нього ще підключити, хай підзаряджає телефон, щоб потім трішки пізніше піти, може все ж таки вімкнуть світло. Будемо зараз дивитися, не знаю. Я повідключала там в телефоні всі ці функції, розташування, ен еф сі, синхронізацію, що там ще було. Ну, щоб трішечки хоч не так брало заряду. Лише мобільний інтернет вимкнений, тому що тако в тишині якось не дуже прикольно <laughs> сидіти, якщо чесно. Так що все, ми давайте з Нікою будемо збиратися на вулицю, тому що вона бідненька спить у мене тут. Їй, мабуть, і холодно, тому що нема світла, нема опалення, нема води, нема нічого. І це <laughs> таке собі задоволення, якщо чесно.
Так, ми збираємося і будемо виходити гуляти. Коротше, як ви бачите, у мене е, типу чиста голівонька. <laughs> Ну, типу, тому що я її все ж таки помила. Е, але в нас на вулиці таке, як сказати, пасмурно, да? Е, ну, трішки дощик, туман, таке, коротше. Щось незрозуміле, коротше, на вулиці. Це я вимикаю, тому що в мене ось де воно, де воно, де воно. Ось бачите, така штучка, тому що світла не було. Але зараз, як ви бачите, світло воно у нас є. А зараз я буду Нікі робити їсточки. Е, у нас, коротше, буде планове вимикання світла. І це буде чудовенько, тому що нам скинули графік, і ми тепер хоч... Де чайничок? І ми тепер хоч розуміємо, оскільки вимкнуть і оскільки увімкнуть, коротше, світло. Зараз я це поставлю ось сюди. І мені тоді буде зручненько тут все робити. Зараз, зараз я наведу ось так ось. Ось так ось наведу. О, чудовенько, да? Да, буде чудовенько. Це у мене там, бачите, де, де, де? Ось там ось, ось, ось там ось. Це у мене там трішки перестановочка, моє робоче місце, тому що з цим ні в якому приміщенні толком неможливо працювати. І ось таке, коротше. Зараз я візьму Нікін кормочок. І потрібно Нікі зробити їсточки, тому що вже сьома година вечора. А я зазвичай з нею гуляю о п'ятій, десь до шостої, до шостої години вона вже, в принципі, повинна поїсти. А вона ще в мене не їла, тому що у нас по графіку всім должні, повинні були вимкнути світло. Е, і ми щось думали, що ми аж після семи вийдемо, щоб пішочком не спускатися з восьмого поверху. Але, коротше, ми вирішили, що ми спустимося пішки. Ми, в принципі, та й зробили. Ми спустилися пішки. Е, лише потім уже я, я навіть сподівалася і думала, що ми будемо підніматися пішки, і для мене це якось нормально. Якось я за ці дні навіть трішки навіть звикла. Піднімається, спускається і все тому подібне, коротше. І це. Що хотіла сказати? А, але ми поки гуляли от по бульварчику у нас тут на районі, а, то це, то там дивимося такі, бач, а там світло вимкнулося, тому що у всіх появилось світло, Л Е Д підсвітка, підсвітка дому з'явилася, все з'явилося. І ми такі, боже, кажу, Ніка, ми будемо на ліфті підніматися. Це ж чудово, да? Буде чудово. Ніка вже біднесенька сидить, чекає, щоб їй їсточки дали. І я сьогодні була в магазинчику і забулася а, купити молочко, тому що в мене є цей, як його, я їх сухариками називаю, але насправді ось такі ось а, гранола, чи як вони називаються. Не муслі гранола, вони верх ногами, так скажімо. Я не знаю, хто це їх так відрізав, мабуть, я.
І, коротше, в мене закінчилось молочко, і я або з молочком, або з йогуртом їм. Воно все в мене закінчилось. Так що ми чудовенько. Ми радіємо, що світло є. І ось сьогодні відключали, це ввімкнули його о десятій годині ранку. І потім вимкнули о третій, і о сьомій ось включили. Ввімкнули. Да. Е, завтра, мабуть, зранку воно буде, тобто або в дев'ять, або в скільки вимкнуть. Там десь графік нам скидували, і є по графіку. Ми дивимося на графік. І тому якось плануємо свій день, опираючись на цей графік. Так що якось ось так ось, коротше, у нас все відбувається. Так, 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 треба щось взяти, чимось накрити. Ага, ось кришечка. Такою кришечкою накриваю. Тому що у мене собачки вже дев'ять років. Я не знаю, останнім часом якось її, вона сухеньке не, не дуже хотіла, і я її просто там от, в окріп беру і заливаю туди, воно отак от розбухується, чи як воно сказати, коротше. І, і потім вона собі їсть уже таке, тому що в неї один зубчик випав, там один чи два ще хитаються вже трішки, і у мене у сусідів теж, теж Йорк. Так вона каже, що у її собачки вже зовсім там так зубиків немає, а у моєї ще є, <laughs> дякувати Богу, вони ще є. Тому що якось я її трішки не уявляю, прям зовсім без зубів, коротше. Так що якось так, вона ось там ось сидить, чекає, поки я її там їсточки. Але воно тільки робиться, <laughs> тому, тому її ще доведеться трішки почекати. А я вам зараз покажу, що я сьогодні ще купила. Я сьогодні була в епіцентрі, ну як в епіцентрі, я йшла е, мамі купувати, вона попросила Хілс, або якісь, як вона називає, термоядерні такі з хрестиком усі м'ятні конфетки. Коротше, що каже, щось горло її трішечки е, боліло. І каже, купи, тому що ну, вона сьогодні в епіцентрі, звичайно ж, там немає такого. Я зайшла, оце купила, а потім ми йшли уже через епіцентр, я через сам магазин додому я йшла. І ми з нею купили, зараз покажу, що... Так, давайте я ще трішечки тут поприбираю, а потім вам вже покажу, то, що в мене тут ось, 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 ви бачите, що в мене тут твориться. Так, коротше, я тут трішечки поприбирала на своєму цьому косметичному, так скажімо, столику, тому що я його купувала як письмове для того, щоб поставити кудись ноутбук, тому що останнім часом у мене ноутбук просто стояв на ламінаті коло кроваті, на якої я сплю.
Да, таке було. Тобто я днем з днем сиділа, щось там працювала на кроваті, а потім на ніч його просто ставила на, на пол, на ламінат. І все. Потім я купила ось такий ось цей столик. В Юскові я його брала. Мабуть, зараз він теж там є, але він мені вийшов прям зовсім дешево. Е, і я його ще планувала використовувати для того, щоб, типу, коли я буду вдома шити щось, то щоб використовувати, ставити сюди швейну машину і щоб в мене був стіл для того, щоб шити. Тому що раніше, якщо я вдома шила, а не в приміщенні орендованому, то я ставила на кухонний стіл. І це не дуже зручно, тому що буває, я там під вечір щось шию, щось цевой, щось цевой, щось товой, коротше, сім'я приходить, а <laughs> поснідати, чи пообідати, чи повечеряти, неважливо, в залежності від часу, який я там займаю. Нема де, коротше, <laughs> тому що я займаю це. І це, знаєте, таке, і потім незручно ще було від того, що поки я там те все поставила, мені вже нічого тоді не хочеться не, не працювати нічого. І або навпаки, треба, потрібно мені щось там під вечір щось зробити. А я розумію, що типу, ні, я вже це робити не буду, тому що скоро всі рідні прийдуть додому і їм потрібно буде повечеряти, або ще щось. Ну, тобто потрібно буде використовувати цей стіл. Коротше, тому я взяла ось такий ось цей столик, зараз я покажу. А потім я зрозуміла, що він за що того, що тут є такий ящичок і така відкрита секція, то трішки незручно, тому що сидиш і виходить, що сильно ногу не піднімеш. Коротше, ну, тобто мені не дуже виявилося зручно. Да, і так я подивилася, він такий мініатюрненький, коротше. Ну, я не жалкую про цю покупку, тому що він мені ось, я тут косметику зберігаю, яка там є, я, в принципі, не дуже фанат косметики, <laughs> але щось там дає. А потім, коротше, я придумала, що собі, тому що в мене вдома все ж таки я перевезла ще додому. Е, перевезла, господи, у мене вдома е, битові машинки, побутові. Побутові машинки, оверлок і швейна машина. І, е, звичайно ж, став вопрос, куди розмістити, що зробити і тому подібне. І я купила ось такий ось стіл-книжку. Коротше, це я вже потім, мабуть, буду показувати. Ну, тобто він у мене стояв один час просто складений, я його там розкладала тільки коли мені треба, потім так. Ну, коротше, зараз він у мене стоїть розкладений, тому що це зручно, воно не займе багато цього. Тут достатньо мені місця, щоб пройти. Ну, розмістилася, як змогла, так скажімо, в своїй кімнатці. В кімнаті. А тут зараз мені ось таке ось подобається все, що я тут зробила, тому що тут так чудовенько і красивенько, я тут це протираю, коротше, <laughs> таким ось рушничком. Чи що це тряпочка якась, мабуть, з машини її взяла, чи звідки? Не знаю. І це я сьогодні купила. А, я сьогодні не сказала вам, да? Чи сказала? Я не пам'ятаю, що я у попередньому знімала відео.
А, я сьогодні купила в Епіцентрі ще отаку такі, квіточку таку гарнесеньку. Зараз я покажу. Так, зараз я цю тряпочку кудись сюди ось заберу і переключуся, і вам все. Дивіться, ось такий ось столик у мене. Я його не буду повністю показувати, тому що він столик як столик. Ось. Він ось такий ось іде. Це у мене там утюг, не дивіться. Я їх заберу зараз, ці провода. Ось такі ось там металеві такі ніжки. І ось тут у мене знаходиться ноутбук. У мене, в принципі, стояв тут, де іграшка зараз стоїть. Але я так зрозуміла, що якщо його не дуже часто, то я його можу і туди ось поставити тако. А там у мене бумага для розкрою, таке во все стоїть. Коротше, бумага, там лінійки ще стояли, але я їх зараз забрала в інше місце. Тут у мене теж стоїть справи, які потрібно або зробити, або щось там записати, щось важливе. Там у мене косметика, але туди лучше не заглядати, тому що там я хочу такі маленькі боксички купити. І це так, хтось прийшов додому. Продовжуємо, бистренько пройдемося, тому що рідні прийшли. Сюди я поставила іграшку замість ноутбука. Купила сьогодні ось таку ось квіточку гарнесеньку. Там у мене такі палички, ватні диски і протиралки, як я їх називаю, тобто тоніки, звичайно, нічого там такого немає, але їх поставила тут, а не у ванній кімнаті, тому що так зручно. Тут у мене зеркало, ось тут я. І ось таке ось зеркало, яке крутиться, там хрестик, там тут там все. Коротше, ось таке от чудовеньке в мене тепер тут косметичне місце.
Чин-чин, давай чин-чин. Хочеш чин-чин? Давай що?
Ось так от.